Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам варіанти від різних брендів аптечної косметики для зволоження чутливої подразненої шкіри, для відновлення мікробіому. В якості очищення мені дуже подобається Сіндет від бренду Uriage із серії Ximos. В мене в об'ємі двісті мілілітрів, також є і велика упаковка з дозатором в об'ємі п'ятсот мілілітрів, теж вже придбала. Підходить для очищення шкіри обличчя і тіла, шкіру не сушить, можна використовувати для немовлят, дітей і дорослих. В якості серумів подобаються два ось ці варіанти. Це Uriage Цикаделі, зволоження та заспокоєння без віддушки, і версія з пробіотиком від Vichy, це Мінерал вісімдесят дев'ять, саме з пипеткою. З цієї ж самої серії дуже люблю цей крем Vichy Mineral вісімдесят дев'ять, сімдесят дві години зволоження. Він також є в більш насиченій версії, обирайте саме те, що потрібно вам. Дуже подобається ось ця есенція, це неймовірне зволоження для шкіри від бренду ес ве ер бі три. Замовляла на iHerb, показувала вже в декількох відео. В запас взяла ще одну бутилочку і буду обов'язково повторювати. Для шкіри навколо очей можу вам рекомендувати два ось таких продукти. Це Vichy Liftactiv Collagen Specialist і Uriage із серії Ximos. Uriage буде більш бюджетним варіантом, тому дивіться по своїм фінансам. Обов'язково використовую ес пе еф навіть взимку. Зараз для мене кращий це ес ве ер із серії Cicavit Plus ес пе еф п'ятдесят. Бачите, вже більше половини використала. І іноді для захисту та відновлення подразненої шкіри використовую Uriage Barriederm Cica. Він в мене в об'ємі сорок мілілітрів. Також є велика версія сто мілілітрів, але якщо ви не пробували, краще почніть з такої маленької. Якщо це відео було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!